Проектна діяльність ОПТИМістів за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий навчальний рік. Оптіма – школа, вчитися в якій передусім цікаво та захопливо. Величезною популярністю у дітей користується проектна діяльність. Наші учні – справжні дослідники. Вони об'єднуються в команди, шукають різноманітну інформацію та створюють чудові проекти на цікаві теми. Учні десятого класу створили яскравий відеоролик про життя та творчість Фріди Кало. Наймолодші оптимісти, учні першого класу, активні та відкриті до пізнання нового. Першокласники готували проект «Який ти фрукт?». Маленькі математики першого класу досліджували магічне число три та створили відео про нього. Юні дослідники учні сьомого класу знайшли багато корисної інформації про закономірності фізики та поділилися нею у своєму проєкті. Хіміки-восьмикласники дослідили цікаву тему, якою вирішили поділитись із вами – нові елементи таблиці Менделєєва. Оптимісти творчі та креативні. Учні одинадцятого класу створили мультфільм про задачі Лондона. Математики-оптимісти, учні шостого класу, поділилися надзвичайно цікавими методами швидкого множення. Приєднуйтеся до нас, ставайте частиною родини оптимістів і відкривайте для себе світ дистанційної шкільної освіти. Оптіма School.